Ніхто не забороняє вам при проведенні службової перевірки залучати зовнішніх консультантів. Це може бути і аудитор, і юристи, і детективи. А, ну, аудитори, я думаю, вам зрозуміло, що вони роблять. Юристи, вони теж можуть на рівні з аудитором, просто аудитори, вони більш займаються фінансовими питаннями, юристи ж більш юридичними питаннями. Ем, тобто все одно юрист дає певну оцінку, в тому числі по, по результатам, скажімо, всіх-всіх проведених е, дій, чи дійсно є якісь порушення законодавства і яким видом, наприклад, відповідальності можна застосувати до працівника. І інколи я знаю компанії, які вони співпрацювали з детективами. Це не ті детективи, які в Національному антикорупційному бюро, це ті, які, скажімо, займаються пошуком, збором інформації. Хоча можу сказати, що у детективів досить обмежені права по збору інформації. Наприклад, адвокат хоча б може там адвокатські запити робити, з детективом трошки проблема, але все одно, як правило, детективи – це колишні працівники правоохоронних органів, і інколи для того, щоб, наприклад, з'ясувати певні е, дані, з'ясувати е, взаємозв'язки з контрагентами, чи контрагенти теж займалися неправомірними діями, то можна, в принципі, залучати детективів. Звісно, це всі їхні висновки також повинні лягти в матеріали службових розслідувань і бути взяті до уваги, які б вони там не були. Тому що виникає питання, якщо, наприклад, найняли аудитора, він там нічого не знайшов, то, скажімо, запит взяли, викинули і думаєте, що про нього ніхто не дізнається, але ж буває так, що хтось з працівників може сказати там тому проблемному працівнику, що була така історія, вони направлять туди там адвокатський чи ще якийсь запит, отримають цю інформацію і стане тоді питання, чому ви, наприклад, не використали ці висновки при винесенні певних рішень. Цікаво є те питання, що можна використовувати поліграф. І, до речі, я вже знаю компанії, які приймають, наприклад, на роботу людей тільки з використанням поліграфа. Це досить така складна історія, і я би, чесно, не довіряв би повністю результатам поліграфа, оскільки там є певні правила його проходження, і працівник, який його проходить, може просто там не знати їх або не розуміти, і ви можете отримати певну інформацію, яка не буде відповідати дійсності. Хоча кажуть, що там поліграф – це дев'яносто п'ять відсотків правди, але тут питання, що поліграф працює не з точки зору оцінки обставин, а з точки зору емоційного відношення людини до певних обставин. І тут буває так, що людина може там не зрозуміти питання або мати під відповіддю певні свої думки, а воно може бути протрактовано по-іншому. Тому якщо ви берете все ж таки історію з поліграфом, то треба розуміти, що ту всю історію треба перевіряти і дивитися уважно, чи підтверджується отримана інформація іншими обставинами. За згодою працівника можна використовувати камеру під час опитувань. Тут теж нюанс, просто так знімати особу, я думаю, що ви розумієте, що не можна, тому бажано, якщо ви, наприклад, проводите опитування працівника на камеру, то все ж таки отримати від нього згоду. У нас, от так, щоб це було повністю цілком законно, адвокат має право здійснювати таке опитування, і навіть адвокат, наприклад, він повинен також, ну, тільки добровільно має право отримати опитування. Зрозуміло, що працівника треба завжди повідомляти про те, що він може не давати пояснення, про те, що він має право користуватися правовою допомогою, і основне, для чого буде використано це опитування. Зі своєї практики можу сказати те, що е, опитування з камерою, воно, на, на, мабуть, ефективніше, ніж без камери для точки зору фіксації. Але якщо ви хочете, наприклад, знати там, дійсно знати правду, як воно було, то, скоріше всього, працівник на камеру не захоче це розповідати. І тому тут є такий момент, що якщо ви е, розумієте, що ви берете камеру, скоріше всього, з вами не будуть до кінця відвертими. Я можу сказати, що якщо ви хочете такий, знаєте, кейс показовий, то, мабуть, треба взяти камеру і зробити три-чотири опитування, і всі в компанії зрозуміють всю серйозність ваших намірів. Якщо ж ви хочете розібратися в ситуації, зрозуміти в дійсності, що відбулося, то, мабуть, треба просто опитати людей без камери, без протоколу, і потім зафіксувати, скажімо, ту інформацію, на яку вони погодяться.